Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вчора у Польщі заговорили про те, що крім танків Україні потрібні і винищувачі. Поляки наводять такі аргументи: Gripen за кількістю вільних літаків доступніші за їхні західні винищувачі та цілком могли б зайняти нішу Міг двадцять дев'ять. Військово-повітряні сили Збройних сил України, які на початку війни були представлені лише зразками радянської бойової авіації, винищувачами Міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім, штурмовиками Су двадцять п'ять, бомбардувальниками Су двадцять чотири і розвідниками Су двадцять чотири Ем Ер, протягом кількох місяців активних бойових боїв значно поріділи і потребують якісного і кількісного підсилення. У бойових пілотів В П С З С У у фаворі американські винищувачі Еф шістнадцять. Однак у Міністерстві оборони України опрацьовують всі можливі варіанти, серед яких дедалі частіше звучить назва шведських винищувачів четвертого покоління Джей Ес тридцять дев'ять Gripen. Ще в липні в інтерв'ю виданню бі бі сі міністр оборони Олексій Резніков сказав, що не тільки еф шістнадцять хороші, є й інші літаки сучасного стандарту, наприклад, Gripen шведського виробництва. А наприкінці листопада депутат шведського парламенту Магнус Якобсон заявив про необхідність дозволити Україні продаж винищувачів Джей Ес тридцять дев'ять Gripen виробництва шведського концерну Saab. Я знаю про зацікавленість українців у купівлі шведських літаків Джей Ес тридцять дев'ять Gripen Saab. І моя позиція полягає в тому, що такий варіант має бути можливим. Так, у нас є закон, який забороняє продавати озброєння воюючій державі, але оскільки ми все одно вже постачаємо Україні озброєння, то ми повинні знайти можливість забезпечити і такий варіант. Тому я виступаю і за збільшення військової та загальної допомоги Україні, а також за продаж літаків Джей Ес тридцять дев'ять Gripen, заявив Магнус Якобсон. В той же час в шведському Saab визнали, що їх літак четвертого плюс покоління Джей Ес тридцять дев'ять Gripen страждає від відсутності замовлень і не має замовлень вже як останні вісім років з моменту підписання угоди із Бразилією. Про своє крайнє розчарування експортом літака журналістам повідомив очільник компанії Михаель Йоханссон, передає Military Watch Magazine. За його словами, причиною цього є не погані можливості Gripen, а політичні фактори, через які, на його думку, літак не зміг реалізувати свій експортний потенціал. Справа в тому, що необхідно відокремлювати Gripen у версіях A B та C D від новішого A F, який є третьою генерацією літака. Якщо старіші машини експортувалися до Чехії та Угорщини, Південної Африканської Республіки та Таїланд, то Gripen A F програв всі міжнародні тендери, окрім постачання до Бразилії за п'ять і чотири мільярда доларів, тридцять шість Gripen A F у дві тисячі чотирнадцятому році.
В жовтні дві тисячі чотирнадцятого року Швеція та Бразилія уклали контракт вартістю п'ять і чотири мільярда доларів на постачання тридцяти шести літаків Gripen, двадцяти восьми винищувачів Джей Ес тридцять дев'ять Е Gripen та восьми двомісних літаків Джей Ес тридцять дев'ять Еф Gripen. Щодо власного базового замовлення, то повітряні сили Швеції у дві тисячі тринадцятому році законтрактували шістдесят Gripen A F. Контракти мають бути завершені у дві тисячі двадцять четвертому та дві тисячі двадцять сьомому року відповідно. Водночас видання нагадує, що Gripen вкрай довго йшов до версії A F, головна відмінність якої в оновленні двигуна F чотириста чотирнадцять та нового бортового радіолокаційного комплексу зі встановленням радара з фазованою антенною решіткою. Він з'явився на борту Gripen, як пише видання, лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році, той час, коли на інших західних літаках це стало звичним явищем вже у двохтисячних роках. Також підкосив Gripen і F тридцять п'ять, якому надали перевагу у Данії, Канаді, Фінляндії, Польщі, Норвегії та Нідерландах. Вибір винищувача п'ятого покоління цими країнами цілком зрозумілий. Але це однозначно вбило ідею панскандинавського літака, яку просував Saab, і вибір Фінляндії та Норвегії був доволі потужним ударом для Швеції. Тобто Gripen не тільки логічно програє дорожчому F тридцять п'ять, але й на терені бюджетних рішень. І літак від Saab не має не лише контрактів, але й з огляду на все й осяжних перспектив змінити цю ситуацію, як мінімум при збереженні поточних підходів. Тому не виключено, що скоро він отримає дуже і дуже великого замовника у вигляді України. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!